REDMOND Smart Home – фірмовий магазин REDMOND.
Компанія REDMOND представляє універсальну м'ясорубку REDMOND 12038. Міцний металевий корпус, потужний двигун постійного струму з високою продуктивністю 1,5 кг на хвилину. Багатофункціональна м'ясорубка 12038 готує різноманітні види фаршу, робить домашні ковбаски та кебе, натирає та нарізує овочі, а також вичавлює сік. REDMOND 12038. Перша м'ясорубка зі шнековою соковижималкою. Шнекова соковижималка вичавлює сік із фруктів, овочів і ягід будь-якої твердості. Наші м'ясорубки виготовлені з високоякісної легованої сталі, що робить їх міцними та довговічними. У комплекті з м'ясорубкою йде великий набір насадок із нержавіючої сталі. Універсальна м'ясорубка 12038. Професіонал на вашій кухні.
Купуйте у фірмовому магазині Мультиварка Про.